Привіт! Показуємо другу частину колекції іспанського бренду Ysabel Mora. Роздільний купальник виконаний із блискучої тканини з трендовим листяним принтом. Бюстгальтер бандо з push-up ефектом, чашка B. Має варіанти носіння без бретелей або із зав'язкою на шиї. Трусики бразиліана з V-подібним вирізом підкреслюють фігуру та додають жіночності. Поєднуйте з пляжними аксесуарами для завершення луку. Суцільний купальник класичного крою, бретель широка, чашка формована на кісточках, компресія по животику завдяки коригуючій сітці. І ось такий цікавий купальник має підгрудну резинку, вшиті вкладиші без кісточок, незвичайний верх на підкладі з коригуючої сітки. Можна стилізувати з ось такою спідницею. Наступна серія з яскравим етнічним принтом, що має ефектний блиск. Ця модель суцільного купальника має чашку B з наповнювачем, без кісточок і стиль бандо. Силіконова стрічка дає можливість носити без бретелей. Виконаний зі щільної тканини з компресійною підкладкою, що делікатно формує силует. Охайне драпіювання дозволяє приховати недоліки в зоні животика. Наступна модель суцільного купальника має більш спортивний вигляд. Ця модель є дуже ходовою і повторюється з сезону в сезон. Має розширену бретель, підгрудну резинку та крій, що візуально формує талію. Має на підкладі коригуючу сітку. Підійде як на пляж, так і в басейн. І роздільний купальник з ось такою м'якою чашкою С на кісточках, подвійною бретеллю та стяжкою з боку чашки, завдяки чому ви можете регулювати висоту і робити чашку більш відкритою чи закритою. Трусики середньої посадки також з регулятором висоти. Для 90-го об'єму йдуть трусики більш високої посадки.